Ключовий елемент сучасної інформаційної системи Кривого Рогу – картка криворіжця. Удосконалення цього електронного сервісу триває. На засіданні керуючих комітетів проаналізували результати останніх змін та доповнень у сервісі, зокрема у додатку «Зручний маршрут», який кілька місяців проходить бета-тестування.
Цей мобільний додаток вже е, наданий мешканцям міста, щоб вони могли робити, е, могли будувати свої маршрути, могли е, робити так, щоб їм було більш, більш зручно користуватись нашим місцевим е, пасажирським транспортом. Е, На першому етапі ми до бета-тестування залучили е, App Store, це, це платформа Apple. А для володільців Android було, була залучена наша місцева розробка, наша програма для скачування додатку. Ми розуміємо, що це не дуже зручно. І на, в течение двох-трьох місяців ми працювали з Google Play, щоб, щоб отримати дозвіл на розміщення нашого додатку на Android. Тому зараз у нас усі обмеження зняті, нема ніяких проблем.
Додаток, розроблений місцевими спеціалістами, уже готовий працювати як повноцінний мобільний застосунок.
На сьогодні ми вже можемо його офіційно здійснювати публікацію на Play Market, на Google Play, де людина може його безперешкодно скачувати і встановлювати на мобільний телефон і користуватися всіми перевагами громадського транспорту, відстежувати його стан, фактичну наявність транспортних засобів на маршрутах.
Сьогодні ж на засіданні презентували міський геопортал.
Це публічна частина нашої геоінформаційної системи, досить кропіткий труд, який протягом двох останніх років місто впроваджувало, наповнювало інформацію. І от саме сьогодні ми вже переходимо до альфа-тестування публічної частини геоінформаційної системи, такої як геопортал, яка в подальшому у певний час, коли це надасть коли військовий стан дасть можливість або пройде військовий стан, і ми зможемо відкрити інформацію. Тобто це публічний доступ до всіх метаданих міста для наших мешканців, можливість отримання онлайн інформації, можливість отримання онлайн-документів та інші цифрові послуги, які має можливість надавати геопортал нашого міста.
Робота з наповнення геопорталу буде продовжуватись, триватиме і популяризація мобільного додатку «Зручний маршрут».
Ми повинні, безумовно, все зробити, щоб інформаційно мешканці нашого міста все е, вміли і все знали, як це все робиться. Я дуже всім вдячний. Робота колосальна проведена.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.